Розглянемо карту нині вже людини покійної, померлої, це відома людина на весь світ, карта Ван Гога. Розглянемо його основні планети і підтверджується його діяльність саме в натальній карті. Так, асцендентом ця людина рак, тобто Ван Гог по сонцю Овен, але за асцендентом рак. Це говорить про те, що ми не завжди знаємо його думки, він часто свої емоції не виражає, ховає від людей, і це підтверджує розташування місяця під горизонтом, а в поєднанні з южним вузлом це також ця точка, вона нібито приуменшає, звужає дію цієї планети. Ну, ще про що говорить цей місяць. Місяць розташований в шостому будинку у Стрільці. Це про те, що людині цікава тема розширення кругозору, пізнання Бога, інших культур, і через це себе нібито розширення. Також тут же ж поруч планета Юпітер. Юпітер у нас знаходиться в поєднанні з вузлом і місяць. Це говорить про те, що людина націлена на служіння людям, на пізнання цього світу, на передачу цих знань людям свого кругозору, свого бачення світу. Як ми знаємо, Ван Гог хотів стати, отримати духовний сан, стати священником. Ну, не, не вдалося йому це і пішов іншим шляхом. Те, чого він прагнув спочатку, в принципі, це дало поштовх до розвитку. По життю він а вже ж допомагав іншим, багато розширював свій кругозір, але ми знаємо, до чого саме це призвело. Розташування місяця і Юпітера, можливо, через те, що вони під горизонтом, не було покликання з соціуму, то він і не пішов до цього розвитку. До того ж, вузол нижній, він звужує і не дає розуміння, куди рухатись, і є тільки вузький шлях, він дасть розвиток, і цей шлях не завжди людина може знайти. Ну, тут потрібно було б орієнтуватися на користь для людей, тому що і шостий будинок говорить про розвиток через служіння, через якусь рутину по цьому будинку, багато роботи і розширення кругозору, передачу цих знань саме в постійному русі. Можливо, це і був той шлях, яким би він пішов, і було б все інакше. Так, сонце у нас знаходиться над горизонтом, це про те, що хочеться реалізації в соціумі, щоб його приймали, і він прагне цього як ніхто. Знаходиться в домі кар'єри в Овні, тобто тут він ніби націлений на кар'єру, бажає реалізуватися в соціумі і швидко, причому хочеться щось створювати, ініціювати, постійно рухатись. Проте відчувається, що нібито рухи в болоті, якісь ментальні речі заважають, якісь хворобливі такі думки, емоційні страхи, це могло б заважати. Також Марс і Венера у нас знаходяться в цьому ж будинку, будинку кар'єри, це і мої дії націлені на кар'єру, на роботу, саме через творчий потенціал, через щось таке духовне. Венера також тут, тобто мої емоції, те, що мені подобається, це творчість, психологія чи культури, музика. Можемо сказати, що і якщо немає реалізації, людина могла поринати хворобливі думки, що могло призводити до психологічних розладів, психічних розладів. І ми знаємо, що він бував у лікарні, де лікувався від депресії. І одна планета розташована в десятому будинку – це Меркурій. Меркурій – це знання, швидкі рухи, як в Овні, швидкі думки, ідеї, постійні, багато знайомств. Також Меркурій – це робота руками, створення руками, тобто Ми бачимо, що чотири особистісні планети в десятому будинку. Особистісно він націлений на реалізацію свого его через творчість, через емоції, те, що подобається робити, Марс — мої дії в цьому напрямку, і Меркурій — мої знання, мої думки теж там. Меркурій – це також символ брата, то брат йому допомагав в цій кар'єрі, і це йому емоційно подобалось. Але є такий тонкий момент, що допомога та приходила, але іноді не, ця допомога не завжди була, так скажімо, з точки зору Ван Гога йому корисною. Ну, наприклад, брат міг його на лікування розмістити, ну, яке задоволення лікуватися в психлікарні. Ще момент такий, що вузол, до чого повинна людина прямувати, чого досягти. Постійно пізнавати, пізнавати світ, пізнавати себе, психологічну допомогу, ну, аналіз якийсь робити для себе, духовно розвиватись, прямувати до Бога, шукати ці шляхи, ініціювати самостійно, тому що розташована у Меркурій, розташований, ну, як символ цього розвитку у Овні, постійно рухатись в цьому напрямку, можливо, якось задіяти це в кар'єрі. Ну, якщо б він був священником, це автоматично було б задіяно. А якщо ми подивимось кар'єру як художника, то, в принципі, дванадцятий будинок – це будинок творчих нахилів, живопис, музика. По Меркурію, можлива літературна діяльність. Ми знаємо, що його щоденники були опубліковані як книжка. Ну і подивимось на цей вузол, як він закінчив. Тобто десь відбувся збій, реалізація не здійснилася на вищому рівні, а вийшла в психологічну хворобу, яка, можна сказати, його і зламала. Ще які дзвіночки про це кажуть, знову ж таки, символіка цього будинку, Меркурій у десятому, у будинку кар'єри. Це говорить про те, що саме через кар'єру він би міг це зробити. Якщо ми подивимось на зв'язок вузлів і планет, ну от, наприклад, через Венеру і через Марс, через його дії могли, могла і скоригуватись його доля. Тобто мої дії з Венерою, те, що мені подобається саме в творчості, через якісь перепони, через рухи, я б досяг розуміння Бога, розуміння мого життя, глибини всього цього, або навпаки, незадоволення, оця болото, нерозуміння, куди рухатись, це також могло і зламати. Тобто, ну, це палка у двох кінцях. Ще один момент, є такі фіктивні точки, от, наприклад, долі у нього знаходиться у п'ятому будинку, це творчий момент, тобто тут нібито доля сама зупиняє, не дає розвиватись і може казати про те, що мої творчі досягнення, мої творчі діти або саме діти отримають після смерті, так скажімо, славу. Тобто ми, ми знаємо, після його смерті і його роботи досить таки відомі. Так, а ще як мене люди зустрічають? Люди могли його зустрічати або як зрозумілу людину, або як творчу людину, або по картинах, або по діях, зв'язаних з творчістю, пов'язаних з творчістю, або як людину, яка допоможе. Бо риби – це про допомогу людям іншим.
За просто так. Так. А чим запам'яталась? Міг запам'ятатися своїми, знову ж таки, роботами і творчістю, книжкою. Виділеність планет Місяць і Юпітер у е, Стрільці говорить на, про те, що людина прагнула постійно це розширення кругозору через е, допомогу іншим. І, ну, моє враження таке, що якщо б він пішов через розвиток себе як священника, він би реалізувався наповну і, можливо, б його не скосила оця психологічна хвороба. Ось. Ну, а чорний місяць – це також фіктивна точка, внутрішній, в нього розташована в одинадцятому будинку, це і внутрішній страх, розуміння себе в цій точці, і це як чорна дира, яка затягує і, і думками, і е, діями, і прагнення пізнати цю зону, щоб і менше страхів було, і нерозуміння. Ну, а це е, саме сфера відомості серед інших людей, популярності, а через що? Через е, предмети мистецтва. Ось тому, можливо, і стільки картин він малював, і працював без, без перестанку, бо хотілося якоїсь реалізації серед саме суспільства в соціальній сфері. Так? Восьмий будинок Уран – це через що могло статися смерть, через якісь неврологічні захворювання, психологічні захворювання, через постійні якісь тривоги, саме що не виходить популяризувати себе, розвивати себе, можливо, нерозуміння того, чим я можу ну, прислужитися, в чому себе реалізувати. В карті виділений вогонь. Це говорить про те, що людина хоче постійно щось ініціювати, створювати, реалізовуватись, рухатись. Діяльним. Виділена мутабельність – це про те, що може підстроюватись під обставини, не циклитись на чомусь. Відсутність повітря говорить про те, що у людини не вистачає комунікації, він може бути закритою людиною, мало спілкуватися, для нього це буде тяжко. Так як в розвитку повинні діяти інші люди, це потрібно напрягати себе і ініціювати оцей рух в комунікаціях. Це також про що можуть бути якісь приступи, знаєте, повітря не вистачає, тобто важливо, якщо у людей не вистачає в картах повітря, влаштовувати прогулянки на вулиці, провітрювати приміщення, давати більше простору в квартирі, не заставляти його речами, спілкуватися з людьми, розвивати себе, накачувати, тому що, ну, яка може бути реалізація, якщо ти відгороджуєшся від людей? А люди, ну, вони ініціюють твій підйом, ти не зможеш продвинутися, якщо не буде підтримки. Можемо сказати, що кардинальні будинки – це будинки, по яких ми стовідсотково починаємо реалізовуватись, заповнений тільки один десятий, тобто і акцентований там чотирма планетами особистісними, людина націлена на кар'єру. Але кар'єра починається з себе. Якщо ти себе не, не продвигаєш, то кар'єри не буде, не, не знайдуться люди, які тебе підтримують. Ми знаємо, що його брат підтримував дуже багато, багато в чому. Ось, через це в нього був якийсь рух, але, ну, ну і ще люди якісь підтримували, художники, якісь е, учні і так, і так далі. А ось е, що стосується саме розвитку його як особистості, виділений шостий будинок – служіння іншим е, на основі якогось свого кругозору, своїх думок, своїх духовних якихось, е, свого світовідчуття і своїх якихось оцінок цього світу. Але е, ну, ми знаємо, що як такового у нього цього не було. Тобто в цьому реалізації при житті в нього не сталося. Це зараз ми знаємо його як художника, багато хто малює з його картин і навчається через це, хтось читає його книжки і теж розширює свій кругозір, але тоді в цьому реалізації в нього не було. І, можливо, через це розкрутилося у психологічну хворобу. У мене на цьому все. Якщо вам було цікаво слухати мій розбір, можете записатися до мене, я спробую розгадати е, прочитати і розповісти вам про вас конкретно. Дякую за увагу.